Автомобілісти Стрия і Стрийщини зібрались задля благодійної мети. У нашому місті відбувся масштабний захід «Міць та свобода». Організував автопробіг на День Незалежності волонтер Роман Присташ, щоб допомогти війську.
Мета автопробігу – збір коштів для ЗСУ, тому ми його організували для того, щоб трошки підняти бойовий дух Стрия, його трошки розрухати, направити в правильне русло донатства.
Кількість автівок, які долучились до автопробігу, стала рекордною для Стрия – понад 100 машин. Учасники у вишиванках, автівки з національними стягами і прапорами бригад. Колоною пройшли вулицями Стрия.
Завжди потрібно розуміти, що будь-що просто так не відбувається. Будь-яке дійство, воно йде на підтримку і розуміння, що навіть попри те, що війна, всі заходи, які відбуваються, вони діють на благо.
Автопробіг на даний час дуже актуальний, оскільки, як ми говоримо, ніколи дронів мало не буває і ніколи не буває мало техніки для військових. Техніка – це їхні друзі, і наш технічний прорив на фронті – це дуже важливо.
Я хочу показати прапор свого чоловіка. Мій чоловік на війні вже. І Роман Присташ запросив нас, і ми з великою повагою робимо це. Нам дуже приємно вкладатися для військових і допомагати.
Також на Майдані відбувся ярмарок, розіграші, заняття з тактичної медицини та патріотичні вокальні номери.
Кошти підуть на підрозділ «Равен», на електробайк, який їм дуже потрібен для безшумного пересування в мінусах.
Оля Новак, Роман Копранець. Головні новини для Стрий ТБ.